Ось така апаратура виїжджає на продаж. Manitou M L T сімсот сорок один, сто двадцять L S U п'ятого року випуску. В дуже гарному стані. Подивіться, який ковш. Для погрузки зерна те, що потрібно, він збільшеного розміру. Сам погрузчик в дуже гарному стані, не крашений. Гарна резинка. Подивіться, як виглядає двигун. Все працює ідеально, ніяких зауважень немає по погрузчику. Сам погрузчик працював на фермі, ми його звідти забрали. Погрузчик дуже добрий, достойний вашої уваги. Кому цікаво, пишіть, знімемо ще додаткове відео, як він працює. А ми знаходимося у Вінниці, маємо свою доставочку, контактні дані в описі. Звертайтеся.